Данські активісти вирішили, мабуть, трохи потролити Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, котрий не на жарт розходився примножити земель американських штатів, долучити він із півночі Канаду пропонує приєднатися їй, і з Мексикою у нього там щось. І Гренландію він збирається чи то купити, чи то відвоювати. Отож, у відповідь данські активісти заявили, що готові купити у Трампа Каліфорнію за трильйон доларів у відповідь на його бажання отримати Гренландію. Ми впевнені, що він був би готовий віддати її за правильну ціну, заявили ці активісти. Громадські діячі країни ініціювали відповідну кампанію, яка вже зібрала майже двісті тисяч підписів. Краще б вони доляри збирали.